Вітаю вас, восьмий клас. Тема сьогоднішнього уроку – історія засобів опрацювання інформаційних об'єктів. Розвиток людства безпосередньо пов'язаний з розвитком засобів передавання, опрацювання та зберігання повідомлень. В цьому розвитку можна виділити кілька етапів, їх чотири. Перший етап – це етап ручних засобів. Він йшов від стародавніх часів до середини 15 століття. Носії даних у них були глиняні дощечки, папіруси, береста, палиці з зарубками, картини. Засобами передавання були сигнальні вогнища, барабанний бій, персональні посланці, голубина пошта, перші поштові служби для передавання державних документів. Засоби опрацювання – це мозок у пальці людини, тобто ручні обчислювані прилади були у нас, абак, рахівниця тощо. Другим етапом був етап механічних засобів. Він йшов від середини 15 століття до середини 19 століття. Носіями даних були книги, газети, журнали, фотопластини. Засобом передавання були поштові служби. Засоби опрацювання – друкарські машини, фотоапарати, рифмометри, машинки для обчислень. Третій етап – це етап електричних засобів. Він йшов від середини 19 століття до 40-х років ХХ століття. Носії даних – це пластівки, кіноплівки, магнітні плівки. Засоби передавання – це телефон, телеграф, радіо. Засоби опрацювання – це фонографи, грамофони, електричні друкарські машинки, як ви бачите зараз на екрані, табулятори, електричні арифмометри, магнітофони, ротапринти. Наступним етапом був етап електронних засобів. Він йшов від 40-х років ХХ століття до наших днів. Носієм даним є магнітні і оптичні диски, електронні мікросхеми. Засоби передавання – це телебачення, комп'ютерні мережі, засоби мобільного зв'язку. Засоби опрацювання – це електронні калькулятори, комп'ютери. Ну, я хочу сказати, що зараз молодь, для молоді засоби передавання інформації – це саме мобільний зв'язок, більше, напевно, ніж телебачення. Першим засобом опрацювання числових повідомлень були пальці. Про це свідчать, наприклад, римські цифри. У стародавній слов'янській нумерації одиниці називали перстами, тобто пальцями. А назва цифри 5 походить від слова «п'ясть» – кисть руки. Значним кроком вперед у розвитку засобів обчислювання стало створення абака. Ви бачите зараз на екрані римський абак, стародавній. Ідею такого пристрою греки запозичили у стародавніх вавилонян. Абак являв собою дошку з паралельними вертикальними заглибленими відрізками, у які клалися якісь предмети, найчастіше камінці. Зараз теж використовують римський абак, але він більш сучасний. Є така школа Сарабан, де вчать математики у усному рахунку. Якраз вони там використовують абак.
Подібні пристрої у подальшому були створені в різних країнах – Китаї, Японії, Росії, використовувались до кінця ХХ століття. Ну, рахівницю, я думаю, ви бачили, так? Раніше використовували її в магазинах. Якщо не бачили, то, може, в фільмах десь бачили. Разом з простим і доволі розповсюдженим пристроєм типу абака ще в давній Греції і Римі застосовували різноманітні обчислювальні пристрої з використанням коліщат із зубцями. Про це свідчить знахідка із затонутого античного судна, її назвали антикітерський механізм. В наступному слайді ви побачите цей механізм в комп'ютерному вигляді, тобто це комп'ютерна модель. Вона створена за 100-150 років до нашої ери. Цей пристрій використовувався як календар, а також для автоматичного визначення положення небесних тіл – Сонця, Місяця та відомих грекам планет – Меркурій, Венери, Марс, Юпітер, Сатурн. У 1642 році французький математик, фізик, інженер, філософ Паскаль подав на розгляд Королівській раді свій механічний обчислювальний пристрій. В подальшому він створив кілька десятків таких пристроїв. Згодом ідеї Паскаля були розвинуті та вдосконалені багатьма математиками та інженерами. І Лейбніц створив перший у світі арифмометр – механічний обчислювальний пристрій. Цей арифмометр виконував усі чотири арифметичні дії. На екрані ви бачите цей пристрій. Ну, фотографія це з музею, видно. Одним з перших ідей створення автоматизованої машини для обчислювань висловив англійський математик і конструктор Беббідж. Він назвав свій прилад «аналітична машина». Зараз на екрані ви якраз бачите її, як воно виглядало. З чого вона складалась, ця машина? Складалася з склад, називалась частинка, це для зберігання чисел, тобто пам'ять. Млин для використання арифметичних операцій над числами. Далі пристрій, який керує послідовністю виконання арифметичних операцій, тобто пристрій керування, пристрій для введення початкових даних і пристрій для виведення результатів. Бачите, який він великий, да, ця машинка аналітична. До кінця 19 століття пристрої для обчислення були ручними або механічними. Зараз ви бачите на екрані машинку для обчислень Мюллера. Подивіться, з яких частиночок вона складається, скільки різноманітних тут було механізмів. Це не так, як у нас зараз, да, ми нічого навіть не бачимо, тому що вони цифрові. А от в механіки якраз багато частинок є.
І тільки в кінці 19 століття американський учений Холлеріт запропонував новий пристрій, робота якого базувалася на використанні електричного струму – табулятор. Він був призначений для опрацювання даних перепису населення. Дані про конкретну людину записували не на папері, а відмічалися отвором у строго визначених місцях персональної карти, перфокарти. Я хочу сказати, що можна це порівняти з вашими паспортами. І коли ви отримаєте на 15 років свій паспорт, то у вас сканують пальці, так? І тобто, так, як от тільки що було сказано про фотокартку, там конкретні були зроблені отвори. А у нас в паспорті це скан вашого пальця. Заснована Хіллером у 1896 році, фірма з масового випуску табуляторів, зазнавши низку реорганізацію зміну власників з 14 лютого 1924 року, стала називатися IBM Corporation. Сьогодні це один з основних виробників потужних комп'ютерів. У Німеччині в 1941 році Конрад Цузе створив першу обчислювальну машину на електромагнітних реле, яку назвав Z3. В ній використовувалося двійкове кодування. А в 50-х роках він створив комп'ютер на електронних лампах Z4. В 41-му році США Атанасов разом з своїм асистентом Беррі створили перший комп'ютер на електронних лампах з використанням двійкового кодування. Ви бачите, який він великий комп'ютер. Да? Він займав усю кімнату, стінку одну нашої кімнати. Трохи пізніше також США Ейкен у співробітництві з IBM створив обчислювальну машину Mark 1 на електромагнітних реле з автоматичним керуванням послідовністю операції. З 43 по 44 рік в умовах цілковитої таємниці вчені Великобританії створили обчислювальну машину Colossus, призначену для дешифрування радіограм фашистської Німеччини. Від інших машин того часу її відрізняло те, що програма, за якою вона працювала, зберігалася в пам'яті самої машини. Тобто дешифрування, тобто розшифровка. Як у нас було кодування, декодування. Це таке ж саме. У 43-46 роках Джон Моучлі і Екерт створили ENIAC електронну обчислювальну машину. Ось ці винахідники, їх фотокартки.
Ви бачите, що ця машина мала 18 тисяч електромагнітних ламп та 150 тисяч електромеханічних реле. Скільки складових було в неї. Я в шоці. Вона важила 30 тонн і використовувала 5 тисяч операцій за секунду. Подивіться на зображення, який великий комп'ютер перший. Не порівняно з нашим, да, який у нас маленький вже все стало. Першими персональними стали комп'ютери, розроблені фірмами MITS, системами мікроінструментів і телеметрії. Тобто ви бачите два персональних комп'ютера. Перші. Широке розповсюдження персональних комп'ютерів значно поширює коло задач, що розв'язуються з використанням ЕВМ. У 1951 році в Києві під керівництвом Лебедєва було введено в дію універсальну ЕВМ з програмою, що зберігається в пам'яті. Це була перша ЕВМ у Радянському Союзі. Це фотографія Лебедєва. Ви бачите на екрані характеристики першої ЕВМ, яку створив Лебедєв. Я їх не буду перечитувати, даю вам хвилинку на те, щоб подивитися. У Києві розробку обчислювальних машин було продовжено в Інституті кібернетики вченим Глушкова. Під його керівництвом завершено розробку ЕВМ в Києві. Тобто з кожним роком наші комп'ютери все зменшувалися, зменшувалися. Да? Ви бачите клавішну ЕВМ «Іскра». Це електронна обчислювальна машина для систем автоматизованого керування балістичними ракетами. Зараз ви бачите на екрані перші мікрокалькулятори. Вони були не тільки на батарейках, вони були ще від системи живлення, з дротами вони були. Зараз на екрані ви вже бачите інші комп'ютери, це суперкомп'ютери, мейнфрейми, мікрокомп'ютери, персональні комп'ютери, це більш все наше сучасне. І ви бачите, у кожного комп'ютера є своє призначення. І вони між собою відрізняються. В середині 15-го року найпотужнішим комп'ютером у світі був комп'ютер Tianhe-2, створений у Китайському національному університеті оборонних технологій. Він побудований на базі процесорів Intel Xeon із загальною кількістю ядер 3 мільйони 120 тисяч.
Ось і все. На цьому з вами ми і закінчимо. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.